Вітаю всіх! На дворі місяць квітень. Нас на Львівщині дуже тепло, і тому пора настала посіяти моркву. Адже народна мудрість говорить: зацвіла фіалка, час сіяти моркву. Але фіалка вже перецвіла, тому треба встигнути зробити посів. З чого ж починається мій посів? А з того, що я придбала якісне насіння. Чому якісне? Сіяла минулого року такі сорти, як Цідеру, а також сіяла Ступіцьку, Дарину, Корал, ну і Лагуну, звичайно, і дуже гарно сорти себе оправдали, зібрала гарний щедрий врожай. Тому цього року я теж придбала такі сорти моркви, як Дарину, Цідеру, також сію Ступицьку, це рання морква, сію цього року Штумфе, ну і крім цього ще собі докупила Канаду і Лагуну, ну і, звичайно, Ортолану, яку теж сіяла минулого року. Для того, щоб переконатися, чи якісне насіння з таких сортів, як Дарина, Цідера, а також Ступіцька, я буду перевіряти на схожість. Для цього в мене є склянка води, яку я налила в посуд такий, сіль. Сюди в цю воду я буду додавати чайну ложку солі і насипати стільки насіння, скільки мені потрібно для посіву. А з таких гібридів, як Канада, Лагуна, їх я не буду перевіряти на схожість, тому що це гібридне насіння, досить таке воно хорошої якості і термін придатності до дві тисячі двадцять шостого року. Так само минулого року я купувала Лагуну, сходить ідеально, і тому немає потреби перевіряти на схожість. До цієї теплої водички даю чайну ложку солі, перемішую і насипаю насіння, яке буду планувати висівати. Це в мене є цідера. Можна цього не робити, можна просто посіяти насіння і чекати всходів. Але я не хочу, щоб в моєму рядочку були прогалини, і тому перевіряю. Якісне насіння завжди падає на дно. п'ятнадцять хвилин засікаю час, тоді водичку стіджую і бачу якість даного насіння.
Пройшло п'ятнадцять хвилин. Водичку солону зціджую. Це насіннячко, яке на поверхні води сплило, виливаю його, адже це, що на дні, воно якісне і буде мати дуже хорошу схожість. А далі я підготувала теплу воду. Температура води п'ятдесят градусів. Я це роблю для того, буду ще заливати такою водою, з такою метою, щоб змити ефірні масла, які покривають дане насіння. Можна теж цього не робити, а висівати зразу в ґрунт. Але я такі процедури робила минулого року і дуже гарно все насіння сходило. Тому цього року лише один раз залию теплою водою на п'ятнадцять хвилин. Наголошую, температура води п'ятдесят градусів. Як виміряти температуру води? У мене є такий термометр. За допомогою цього термометра я і вимірюю температуру води. Якщо немає такого приладу, гріємо воду так, щоб була добре тепла, так, що можна було занурити пальці, і вони не опікалися. І в такій водичці на п'ятнадцять хвилин замочити насіння. Так, в мене є водичка підготовлена в термосі. Заливаю дане насіння для того, щоб змити ефірні масла. Після п'ятнадцяти хвилин насіннячко проціджую і просушую. Залишаю в цьому посуді на сонечку, на вітрові, так, щоб воно так просохло трішки до сипучості. І буду його висівати. Грядочка для посіву моркви вже підготовлена, переорена, удобрена. Тут і попелом вона посіяна для того, щоб розкислити ґрунт. Ну, а тепер я буду робити рядочки таким марком. Ширина міжряддя в мене тридцять сантиметрів, а також мотичкою заглиблення. Дана ділянка сонячна, якраз дуже важливо, також на горбочку, води не будуть затримуватися. І ще дуже важливо, попередники тут були картопля. Також дуже хороші попередники для моркви це є бобові, помідори, огірки, кабачки. Головне не садити по петрушці, тобто по коренеплодах, які мають спільні хвороби.
Головне для моркви має бути дуже розпушений ґрунт. В такому ґрунті вона росте довгенька, рівненька, а якщо ґрунт досить твердий, то коренеплоди мають такі навіть розгалуження і таку негарну форму. І тому дуже важливо саме правильно підготувати ґрунт для моркви. Моркву буду садити з цибулею. Це дуже добре, тому що якраз цибуля буде відганяти морквяну муху, а морква цибулеву. Так само такий посів я робила минулого року. І цибулька, і морква росли чистими, без шкідників. Тому роблю три рядочки, заглиблюю для моркви, а три рядочки залишаю для цибулі. Зробивши борозенки, тепер я їх так трамбовую, для того, щоб насіннячко лягало рівномірно. Сіяти моркву мені дуже зручно такою ручною сівалкою. А ще дуже добре, коли насіння фарбоване і видно, як воно лягає. І отак, таким способом здійснюю посів. Насіння моркви досить дрібне, тому його достатньо буде заглибити приблизно на два сантиметри. Кожен сорт, чи це гібрид моркви, я підписую, для того, щоб бачити, як вона вродила, який врожай дала, чи варто такий гібрид чи сорт сіяти. Це для мене дуже важливо, ніколи не змішую різні сорти. Хоча дехто каже, що добре змішати, як не один сорт вродить, то другий. Для мене важливо, наприклад, от я сію один сорт і бачу, який з цього буде результат. Навіть потім, коли збираю врожай, теж по ящиках підписую, щоб бачити навіть, як яка зберігається. Сівалкою мені дуже зручно сіяти. Бачу, як лягає насіннячко. З таким посівом його навіть і не потрібно буде проривати. По сусідству з морквою висаджую свою цибульку. Дуже добре мати своє насіння, воно завжди якісне і теж дає гарний врожай.
Минулого року я сіяла моркву з березовим дьогтем. Після посіву проливала всі рядочки, розводила березовий дьоготь в воді, і це теж дало дуже хороший результат. Цього року я так само буду застосовувати березовий дьоготь, але вже не буду його розводити в воді, а буду просто прокапувати ці рядочки. Запах зберігається в ґрунті і теж відлякує шкідників. І капаю березовий дьоготь в рядочки зразу після того, як я висіяла насіннячко. Так, по пару капельок, по периметру можна і через двадцять сантиметрів рядочку, і рядочки загортаю. Так само я робила, коли вирощувала капусту, по периметру всю ділянку прокапувала цим дьогтем і не треба було обробляти від шкідників. Капуста була дуже чистенька і, головне, екологічно чиста. Так само тут дуже добре посадити чорнобривці, які своїм запахом відлякують шкідників. І от в комплексі такі заходи, якраз коли ми проводимо, зменшують застосування хімічних препаратів. Посіяну моркву і посаджену цибульку загортаю грабельками і трішки зверху трамбовую. Хочемо виростити якісну моркву? Докладаємо зусиль, використовуємо цінні поради. Ні в якому разі не вносимо свіжий гній, бо від нього коренеплоди будуть мати негарну форму. А також захист від шкідників застосовуємо від моменту посіву. Вносимо березовий дьоготь, а також можна внести і тютюновий пил. Навіть і застосувати його тоді, коли морква вже починає гарно ріст. Отже, морква посіяна, цибулька посаджена. Чекаємо дружніх сходів. А всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!